Доброго дня, колеги виноградарі. Городище Черкаське, 5 вересня. Байконур. Показую вам стабільний сорт. З року в рік він під великим навантаженням, справляється з навантаженням, лоза зріє. Ви бачите цю картину на трьох кущах. Кущі кореневласні. І таке ви бачите навантаження. Він в мене ніколи не тріщить. Буває, що поодинокі ягоди або мають десь мікротріщини, або їх роз'їдають шершні. Ну, звичайно, проходжу, викидаю. В минулому році в деяких місцях були очаги сірої гнилі, ну не дивно, тому що там було взагалі в тому році катастрофа. Ну, от таке ви бачите навантаження. Ось для прикладу одна ягода. Не знаю, що там з нею було, ну вона постраждала. А так, в цілому, дивіться, практично він уже майже весь готовий і ну, можна було би розпочинати зрізку, але хай він висить собі, тому що ще є багато інших сортів форм, які в кращих кондиціях, які ждуть своєї черги на реалізацію. Байконур станом на 5 вересня.